Так, я всіх вітаю. Сьогодні у нас уже понеділок. От, я на здоровому своєму винограднику знаходжусь. Бачите, отак він потихеньку починає відбивати. Ну, як відбивати, рости, не відбивати. Він уже відбив і якби з успіхом нарощує собі вегетативну масу. Сьогодні відео буде, я хочу вам показати, ну, я вже з упевненістю можу показати, який на моєму, на, іменно на цьому винограднику, де я зараз знаходжуся, на великому, да, де теплиця все знаходиться, от вона стоїть. Бо в мене ще ж маленький виноградник, у тещі, там у сина, покажу, я ще й там сходю. Ну, це буде не сьогодні. В цьому відео я вам хочу показати найурожайніший виноград на оцьому, на цій ділянці, на здоров'ї. Сьогодні я вам покажу нашу форму, якби виведену, ну, у нас, да, гібридну форму, скажімо так, бо то не сорт. От. Потім у наступному, вже в другому відео я вам покажу кишмиш, який самий урожайний. Це, мені кажеться, саме дужче цікаве це питання любого виноградаря, да? Любого, який би він там не був. Чи початківець, чи цей. Ну, я вам, давайте так, я вам буду зараз показувати конкретно за, в моїх умовах, на моєму винограднику. Може бути у вас геть зовсім по-іншому. От. Я за себе, за цей виноградник, і зараз я вам підійду і покажу саме, ну, кущ, який саме плодоносний. При тому вони були всі в однакових умовах, він не вкривався на зиму, крім останнього ряду. Ми за той ряд я не буду його брати у порівняння, навіть і по урожайності кишмишів я не буду брати. Ми будемо брати по е, ті сорта і гібридні форми, які були в одинакових условіях, ну, в умовах. Оце ось оцей ряд, оцей, він не був в однакових умовах з оцим. Всі ви бачили, що він був накритий, тут стояла круглий год тепличка така. І він був накритий зимою тою тепличкою, і ще в тій тепличці були бігбеги, мішки з бігбегів накрито, і зверху це ж, ну, якби, тепличка. А, <clears throat> і відкривав я його вже, він не підвергався ніяким заморозкам, цим зворотнім, да, бо Він був накритий. Я його вже ложив, цей, <laughs> тут розлажував всі, ви бачили те відео, вже здорові, вже суцвіття там все. Ну, коротше, майже дорослим виноградом розложував на шпалеру, бо шпалери не було, шпалера зварилася і вона це, вже, до речі, перерослося, солодкий світ, ось перший кущ, вже переріс третю проволоку, то ми кажу третю, останню, він вже воно вище шпалери, тобто вже завертається на звисаючий приріст. Е, значить, <clears throat> я вам сказав, що значить, ми оці не будемо е, якби, брати до уваги. Ми ці тільки будемо брати по плодоношенню, це пізніше я буду показувати, вони вперше плодоносять, просто ми будемо дивитися, що воно себе представляє. І все, буде змога в цьому році вже повністю показати вам його, ну, які в нього грони, яка ягода по достиганню, ну, тобто буду розказувати ці речі. Ну, а сьогодні просто це все, що тут осталося, воно було все не вкрите, все воно відбиває від корня, немає в мене тут ніяких рукавів, е, ну, старих того, тогорічних, скажімо так. Ось, дивіться, бачите, оце всі вони отак ось. Тобто умови однакові. Значить, най, е, давайте так, е, тут важко сказати, що сама найурожайніша. Давайте я вам тройку скажу, тому що тут ну, саме більше урожаю це от трійка, коротше. Покажу трійку, яка сама-сама. Значить, дивіться, е, один із сюди входить, це етюд. Тут дуже багато пагонів. Ось дивіться, бачите, кущ здоровий, багато пагонів, немає прошлогодньої лози зовсім, ось вона тільки внизу, єлі-єлі ось виглядає із землі. От, ось малесенький, от, дивіться, бачите, рожок <laughs> такий. Ото, ото і все. Це все молоді пагони. І багато я вже тут вітром було поламало. Коротше, тут кожда, кожний пагін, абсолютно кожний. Я вас е, увіряю, що кожний пагін несе дві грони. Дивіться, ось одна, друга, і там воно одна, друга, і так кожен пагін. Тобто, дивіться, бачите, всі вони це відбиті від корня, і всі вони з гронами. Абсолютно, навіть ті, що були виламані вітром, бо інтенсивно росли, він теж доволі вже, дивіться, здоровий, там воно вже теж, воно десь два з половиною метри. Ось лозина у цю сторону пішла, ось, бачите, я її вже під наклоном пустив трохи, щоб не так е, ну, вверх вона стремилася. Багато в мене ось, та не багато, а тут уже шість штук, навіть більше, воно стоять всі на арматурах, тобто наклонюються, на деяких ось по дві зразу на арматурі. Ось арматура і два пагона зразу, я його там знизу, воно, бач, ось, дивіться, два виходить. І отак от вони під наклончиком і пішли.
Тобто вже можна ще наклонити буде. Ну, я вже після відео наклоню ці пагони ще трохи. Хай вони вже привикають. От, значить, оце ось етюд, це Калугіна форма. Да? Потім на другому місці я б виділив би, виділив би Каталонію Бурдака. Ось о, вона також є на кожному пагоні, дивіться. От, от, ну, тобто це такий здоровий сильний кущ відбило, ну вона теж вся завішана. Каталонія і писанки Олега Михайловича. Є ось, і не можна сказати, що немає, ось є і на кадрянки. Дивіться. Е, ну, от я кажу тройку, от де саме більше. От це номер один. Іде етюд, потім Каталонія і воно Олега, чи це писанки Олега Михайловича. Іде Геннадій. Дивіться, які тут грони, це все відбито, багато виламано. Даже вітром недавно було виламано, дивіться, ось. І ще тут, бо сильно багато тут пагонів, то я їх і сам повиламував трохи, і вітер поміг поламати. Тобто також він увесь воно ввішаний гронами. Дивіться. Дивіться, круди не поведу. Тут можна подумати, що це здоровий кущ і повноцінний урожай. І там воно в дебрях. Ну, коротше, кругом є грони. Грони нормальні, повноцінні. Е, Оце отакі три форми, які самі-самі урожайні. От вони і в тому році було, закладали. Правда, в тому році в мене виноград етюд іменно був на, на кущу. У мене не було е, того винограду, де я тільки що вам кущ показував. У мене виноград був, е, рукав був привитий, прищеплений. Я раніше прищеплював, коли садив кущ, я прищепив на... Як же ж він дивився? Богему. Єлі вспомнив. На богему прицепив. І в тому році я показував відео за двадцять четвертий рік, я показував етюд, там такі доволі дебелячі, прямо такі грони. Мені сподобався цей виноград. І по смаку він такий, знаєте, не сказати, що геть простенький такий. Ну, понравився, скажімо так, хороший. От. Ну, в цьому році та богема, ну, вона відходить, звісно, ну, вона... Всі прищепи, які були, вони ж зійшли, бо нема ж старої лози ніде. Все воно якби від корня відбиває. То всі прищепи канули в літу, скажімо так. От, вона воно тільки відбиває там, і то саме пізніше проснулася. Це єдина форма, яка проснулася саме пізніше. Я думав, що я її позбувся вже, да? А оказується, що ні. Ось вона, дивіться. І пішла вона, почала. Ну, я думаю, що тут все буде окей, вона наросте. От. Непогано, що зарекомендував себе Е, із, опять же, Калугіна Віктора Михайловича, форма е, Фаберже. Вона понакидала скільки тут? Тоже це кущ отбитий е, із землі, воно немає тут старої лози, тільки маленький також ось стоїть. Ось, дивіться, бачите? Оце все, що із Фаберже. Ну, гронів тут, дивіться, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, вісім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять грон. Оце, оце в цьому малому, бачите? Ну, тобто, оце якось отак. Ну, буду наблюдати, бо це його, якби в тому году була сигналочка маленька. Я нічого не можу сказати, і я не розібрав, навіть не поняв, яке воно, що воно, винограду було багато. От в цьому році, я думаю, що ми подивимося, як він виглядає. А може, в кого там є, напишіть, що, що і як. Оце, знаю, от такі форми, які, я ж кажу, вроді би відродилися від землі, да, скажімо так, відбили від корня, від корня, пішли рости і понакидали, ну, заложили такий, ну, скажімо, повноцінний урожай. Оце якось отак. На цьому все. Усім дякую за перегляд. Наступного разу я вам вже розкажу за іменно за зарубіжні іменно сорти, бо це я вам гібридні форми е, показував. Да? А я вже покажу за сорти. Ну, як вони себе повели в оцих теж ж, в оцих ось умовах на цьому винограднику. Ми не будемо брати у порівняння Джо, який там у мене завішаний, Юпітер і все остальне, тому що вони трошки були, ну, якби, при будинку друга ситуація, давайте ми не будемо, ми будемо порівнювати тільки оце, що тут ось, ось вітер гуляє такий дебелячий, да, все від корня, оце отут і будемо порівнювати, що, як і по чому. А ні, то і предлагаю там, може, е, зайти і всі показати, як, на чому є урожай, на чому взагалі немає врожаю і не дає, не залажує. Ну, щоб люди якби собі, ну, щоб ви на майбутнє розуміли, що от, от цього, от того чи іншого винограду, чого вам стоє ждать, коли там вимерзне, чи, ну, виб'є заморозками зворотніми, чи зимою вимерзне, чого вам оцієї форми ждать, буде там урожай, не буде, ну, тобто якось так. Якщо інтересно це питання, ну, я можу зайти і по кожному конкретно, допустим, іти ось у поряду і казати, так, нема урожая, нема, на цьому є, на тому воно одна грона більш не дає, на тому є, на... ну, тобто зробити отако швидко називати якби сорти і казати, є на ньому що чи немає. Якщо буде інтересно, то зніму це. А на цьому все. Всім миру і добра, до побачення, до наступних відео.